Послухайте казочку про лисенятко, яке не вміло говорити «ні». Жило на світі лисеня на ім'я Рубік. Воно було дуже ввічливим і не вміло говорити «ні». Настала осінь, і в дикому лісі виросло багато грибів – рижиків, підберезників, маслюків. Треба зробити запаси на зиму, подумало лисеня, прокинувшись рано вранці. Воно поклало в рюкзак бутерброд з ковбасою і термос з гарячим чаєм. Взяло кошик і відправилося за грибами. Рубік був кращим грибником в дикому лісі. Не минуло й 2 годин, як він набрав повний кошик молодих міцних грибів. Відпочину перед зворотною дорогою, вирішив Рубік. Він сів на пень і дістав чай з бутербродом. Смачного! З кущів вийшов друг лисеняти їжачок. Дякую. Їжачок заглянув в кошик Рубика. Ух ти! Відмінний улов! Поділишся зі мною? А то я ходжу по лісі дуже довго, але жодного хорошого гриба не знайшов. Одні поганки і старі червиві гриби трапляються. Ось! Їжачок сунув під ніс лисеняті порожню корзину. Добре. Рубік поклав у кошик друга кілька грибів. Висип більше, велів їжачок. Тобі шкода чи що? Збереш ще. У тебе це легко виходить. Лисенятку не хотілося сперечатися, і воно покірно висипало всі гриби в кошик їжачка. От дякую, виручив. Їжачок поплескав лисеня по плечу і пішов далі. Лисеня повернулося додому з порожньою корзинкою. Хотів сьогодні посмажити гриби, але, видно, доведеться без вечері лягти спати, з сумом подумав він. Аби встигнути запаси зробити до холодів, а інакше біда. На наступний ранок лисеня знову відправилося в ліс. Коли кошик наповнився грибами, Рубік приліг відпочити під розлогою вербою.
Фух, втомився. Непогано було б підкріпитися. Він дістав з рюкзака термос з чаєм і вівсяне печиво. Смачного! З кущів вистрибнув ще один друг лисенятка – зайчик. Дякую. Їжачок розповів, що ти вчора йому грибів дав. А мені даси? Зайчик простягнув лисенятку порожню корзину. Добре. Рубік поклав у кошик друга кілька грибів. Їжачку, значить, цілу корзину, а мені всього пару грибочків, ображено надув губи зайчик. Лисенятку не хотілося прославитися жадібним, і воно покірно висипало всі гриби в кошик зайчика. Ой, як здорово, дякую! Зайчик потиснув лапу лисеняти і поскакав далі. І знову лисеня повернулося додому ні з чим. Ох, що я наробив? Схопився він за голову. Час іде, а мій льох порожній. Ох, не пережити мені довгу морозну зиму. Тут до лисеняти зайшов в гості сусід, старий бобер. Чого такий невеселий? Запитав він. І Рубік розповів все, як є. Чому їжачок і зайчик не збирали гриби самі? Вони нездорові? Вони в повному порядку. Тоді треба було їм ввічливо відмовити. Чи тобі не потрібні гриби? Ще як потрібні, з жаром відповіло лисеня. Але я не хотів, щоб про мене подумали погано. Я злякався, що можу втратити друзів. Якщо друзі справжні, вони зрозуміють відмову. Якщо ні, невелика втрата, махнув лапою бобер. На третій ранок лисеня взяло два кошики і знову відправилося за грибами. Як тільки кошики наповнилися, Рубік поспішив додому. Але не тут-то було. Лисенятку знову зустрілися друзі. На цей раз їжачок і зайчик разом ганяли по лісі м'яч. О, Рубік! Радісно вигукнув їжачок. А ми якраз про тебе згадували.
Ці кошики з грибами для нас? Не дочекавшись відповіді, зайчик кинувся до одного з кошиків. Я більше не можу повернутися додому з порожніми кошиками, твердо вирішило лисеня. Набравши повні груди повітря, він випалив. Ні, ці гриби для мене. Якщо я ще раз віддам свій улов, то не зможу зробити запаси і взимку помру з голоду. Друзі на секунду завмерли, ніби крижані статуї. А потім їжачок сказав: Вибач, Рубік, ми більше не будемо тобі докучати. Угу, додав зайчик. Лисеня не могло повірити своїм вухам. Ви на мене не гніваєтесь? Ми все ще друзі? Звичайно, друзі, посміхнувся їжачок. Ми з зайчиком подумали, що у кращого грибника дикого лісу льох ломиться від запасів. Але виявилося все інакше. Добре, що ти сказав про це, адже ми зовсім не хочемо, щоб наш друг помер з голоду. Точно, підтвердив зайчик. А ви не зустрічали таких лисенят?